Всім привіт, вітаю! Сьогодні покупочки з магазину «Аврора». Так, корм для котів, хороша ціна, 100 грам, 9 гривень. Таких цін, ну, майже немає в інших магазинах. Звичайно, цей корм «Леопольд», ну так, знаєте, котики мої їдять не весь, але їдять, <laughs> якщо голодні, то будуть їсти. Червоний — це з кроликом, синій — це асорті курка та індичка. Тому взяла, дійсно хороша ціна. Так, далі. Взяла от такий, називається чохол для документів, да? Ні, називається чохол, вкладка силіконова, прозора для ID-карти. Для ID-карти. Але я її купила конкретно для оцієї своєї транспортної карти, яка от така в нас в Києві, транспортна карта, Київ цифровий. От, давно вже хотіла купити такий от захист, і все ніяк не попадалось мені на очі. Ну, тут в «Аврорі» побачила, ціна 5 гривень. Зараз вставлю і так в кінці відео там вам покажу, як це виглядає. Так, купила світоч, вафлю, зараз поп'ю кави на роботі, 12 гривень коштує. Так захотілося мені такої вафельки «Артек». І купила от такий дезодорант. Це торгова марка «Сеніта», виробник України, Одеська область, місто Таїрове. Для жінок. У мене закінчилися <laughs> всі дезодоранти, і поки я щось для себе куплю новеньке, то вирішила от взяти саме такий, я вже його відкрила, навіть уже прокрутила так, щоб понюхати аромат. Приємний, квітковий такий, ну, скажу, що насичений, насичений, не ніжний, насичений. От. І саме я хотіла дезодорант в стіку. От. Не роликовий, а саме отакий сухий стік. Від дезодорантів з розпиленням я зараз вже відходжу, купувати не буду, а буду от використовувати або в стіках, або роликові дезодоранти. Так, ще раз понюхаю. Ну, приємний, приємний аромат. Коштує такий дезодорант 69 гривень. Хотіла взяти від цього виробника роликовий дезодорант. Він зараз іде в «Аврорі» по акційній ціні 39 гривень. Такі там жовто-гаряча така упаковочка. От, але все-таки вирішила взяти такий. Так, ну і вся покупка в магазині «Аврора» мені обійшлася оця вся в 122 гривні. Ну, так, дезодорант затягнув на таку суму. Дуже багато інших акційних хороших пропозицій в «Аврорі». Як то кажуть, були б гроші. Ну, а на сьогодні в мене все. Зараз я вставлю цю карту і покажу вам.
Ну і от такий гарний захищений вигляд тепер має моя транспортна карта. Я дуже задоволена, вона не буде пошкоджуватися і буде мати постійний такий акуратний вигляд. Дуже-дуже я задоволена. Все, дівчата, на сьогодні все. Дякую за перегляд, дякую за увагу, за коментарі, за підписки. Гарного, тихого, спокійного вам дня. Саме головне – мирного. І здоров'я всім, хорошого настрою. І сьогодні я вам <laughs> хочу побажати ще і хорошої погоди, не дощової. Дощ, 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 постійно дощ, холодно. Вже так хочеться сонечка, так хочеться тепла, щоб і ми, і наші воїни, які нас захищають, ну, хоч трішки, хоч трішки отримали якісь позитивні емоції. Все. Всім гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі.